Слава Україні! Смерть нашим лютим ворогам! З вами Валентина Стрілько і наша щотижнева передача про історію сіл Гнідин та Вишеньки. Запрошуємо всіх долучитися до нашого інформаційного фронту, бо знання історії – це інформаційний фронт. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки і беріть участь не тільки у прослуховуванні наших програм, а і самі теж вивчайте свою історію і шукайте документи про особливу історію ХХ століття, де лютувала московсько-більшовицька влада в Україні і багатьох українців знищила. Сьогоднішня наша розмова буде не про ХХ століття, а про дев'ятнадцяте. Під московською окупацією ми були не одне століття. Царат московський теж зробив із українців, вільних українців, з козацької держави, рабів своїх і поневолив Україну, забороняв, ми знаємо, українську мову, українську культуру, забрав від них землю. І коли у тисяча вісімсот шістдесят першому році вже скасували кріпацтво у Московії, то було дозволено викупляти землі. Наші вишенці дуже довго думали. Вони не могли ніяк усвідомити, як це так їхню землю, якою вони користувалися, з якої вони жили сотні років, з діда, прадіда. Тепер за цю землю треба заплатити великі кошти московській державі. І думали вони аж двадцять сім років. І лише в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році сход села Вишеньки прийняв рішення, що все-таки землю треба викупити. Іншого шляху немає. Хоч це був невигідний викуп, бо треба було заплатити дорого за цю землю. І цей договір, який вони підписували із представниками е, московського царя, е, він був аж до тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Їм дозволили в кредит е, викупити свою ж землю.
І е, я знайшла в історичному архіві документ, е, який е, детально описував всю землю села Вишеньки. Його важко переказати в передачі, і важко навіть просто описати детально, бо це треба переписувати всі ті кордони землі Вишенської, описувати, де, з ким вони ці землі межували, кому належали. І багато що іще пояснювати. Треба просто прочитати цей документ. Хто захоче, він зможе його прочитати, він повністю є в моїй книжці «Нариси з історії села Вишеньки» і в томі першому. Ця книга знаходиться у Вишенській бібліотеці Вишенського ліцею. Отже, викуп земель села Вишеньки в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Він називався громадським викупом з гарантією кругової поруки. Бо якщо хтось із жителів села Вишеньки не міг виплатити свою частку з якихось причин, можливо, і дуже поважних причин, то за нього повинні були платити за ту землю інші жителі села Вишеньки. І ці платежі вносилися на рахунок царської казни. першого січня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року була підписана угода між жителями села Вишеньки та представниками російського царя, яка мала назву «Владенная запись Черниговской губернии Остерского уезда Броварской волости села Вишеньки». У викупі взяли участь сімсот тридцять державних селян і п'ятнадцять солдат. Всього сімсот сорок п'ять осіб. Хоч селяни називалися державними, але вони були підневільними, тому що в основному вони належали Києво-Печерській лаврі і повинні були платити Києво-Печерській лаврі відповідні внески, відробляти чотири дні на тиждень на Києво-Печерську лавру, на її, у її володіннях, як панщину таку своєрідну. Тобто вони були нібито державними і повинні були бути вільними, але вони не були вільними.
а були все-таки в кабалі. Викуплялось п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири десятини. Десятина – це трохи більше одного гектара. п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири десятини, дві тисячі триста шістдесят три сажні рідної землі. До угоди додавалась детальна карта земельних володінь, власниками якої ставали жителі села Вишеньки. На ній різними буквами, поки я з'ясувала, де яка буква, до яких володінь, хто з чим межує, це теж було непросто з'ясувати оці межі села Вишеньки. Які межували землі, які викупляли вишенці, із землями селян Проців, Ревне, Мартусівка, Бориспіль, Требухів, це Броварський район, аж туди простягалися вишенські землі, Гнідин, селами Переяславського повіту, а також із Кухмістерською Слобідкою, нині Березняки. Це аж Березняки у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році входили в межі села. Отака була велика територія. Ну і, звичайно, межували із річкою Дніпро, що позначалося на карті. До земель викупних категорій входили озера, ліс, землі для випасу худоби, земля під церквою, кладовищем, під дорогами, болотами, пісками, бо було багато пісків, піскувата земля була в Вишеньках, вона й зараз така є. І межували вони із приватними володіннями гнідинського священника Криницького, землями спадкоємців гнідинського поміщика Михайловського. Хто дивиться нас регулярно, то вже про рід Михайловських я трошки розповідала. Із землями межували викупні на території Києво-Печерської, Свято-Феодосіївської церкви, дачами міста Києва. До викупних площ входила і земля лісової охорони. Багато у викупних оцих відомостях, я кажу російською мовою, бо весь документ складений російською мовою, бо українська мова ж була у царській Росії заборонена. І на цих відомостях були позначені різні урочища красивими назвами села Вишеньки, які вже зараз не збереглись. Збереглись лише деякі назви. У нас була окрема передача про урочища села Вишеньки, то тут навіть називають ті, які не війшли в нашу передачу попередню.
Ну, наприклад, Великий Вишенський Луг, Казенщина, Горіхове, Терновий Горб, Глибока Долина, Церковний Хутір, Вишеля, Заколидний ліс, Вербове, Зозулин Ріг, Маслів Рів, Ландарщина, Плюхи, Зубівка, Хмелевщина, Дігтярня, Середнянський лан, В'юнище, Роща, Церковне озеро, озеро Линів, Кухня. От я запитую вишенців, які дивляться нашу передачу, ви знаєте хоч одну назву оцих урочищ? А наша пам'ять повинна була б їх зберегти, бо за кожною такою назвою стоїть або українська легенда, або історичний факт якийсь. Ну і селяни зобов'язувались щорічно, як я вже сказала, аж до тисяча дев'ятсот тридцять першого року вносити колективну плату за викуп землі в розмірі чотири тисячі шістсот дев'ять рублів одинадцять копійок, в тому числі за земельний наділ три тисячі вісімсот п'ятдесят три рублі одинадцять копійок та лісовий масив, який викуплявся, сімсот п'ятдесят шість рублів. Можна було внести плату достроково. На певних умовах вони теж прописувалися в цьому договорі. На річках селяни зобов'язувалися не чинити опір комерційно, руху комерційних суден, а також брали на себе відповідальність за дотримання існуючих в селі правил поводження з лісовим масивом. Про це був укладений окремий додаток до угоди по викупу землі. Підписали угоду староста села Вишеньки Дмитро Гончаренко, броварський волосний старшина Мина, прізвище, ну ніяк не могла прочитати, воно нерозбірливо, старший чиновник по складанню та видачі записів про володіння землі в Чернігівській і Полтавській губерніях, статський радник Іван Судниловський. Документ був скріплений печаткою Чернігівського управління державним майном. І в тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли вже більша частина земель Вишеньок була викуплена е, жителями, Московити прийшли із своєю новою більшовицькою владою, і всі землі, які вони викупили, вони забрали. Хоч приходили з лозунгами «Земля крестьянам, мир народам», але землі вишенці, як і інші селяни, у свої володіння так і не отримали. Дякуємо всім за перегляд нашої передачі історичної. Запрошуємо підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайки, бо це, як я вже сказала, історичний фронт боротьби проти московської окупації. До нових зустрічей через тиждень.